Так, друзі, понеділок і наша, і ваша полюбляема рубрика «Що є на продаж» на майданчику CarPark.ua, місто Кам'янське, Республіканська, дев'ять А. Нагадую, що ми працюємо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої, також працюємо з кредитами. О Т П Банк надає вам все, що ви забажаєте. Тож приїжджайте, оглядайте, а ми починаємо. Chevrolet Volt дві тисячі дванадцятого року, гібрид, шкіряний салончик, клімат, круїз, підігріви, все як треба. дев'ять тисяч п'ятсот за отакого гібридика. Поруч Honda Accord, тринадцятий рік. Офіційне авто, всі скло рідні, два і чотири бензиновий двигунчик, клімат, круїз, безключовий омивач, підігріви. Шикарна комплектація, чотирнадцять тисяч за таку хондочку. Volkswagen Passat, дві тисячі десятий рік, також автомат, скло всі рідні. один і вісім бензин, клімат, круїз, підігріви, датчик дощу світла, парктроніки передні, задні. Отакий от Passatик, вісім тисяч. Kia Cerato сьомий рік, дволітровий газ, бензин, автомат, клімат, заправлений холодить, чорненький такий седанчик за п'ять тисяч вісімсот. Далі йдемо. Nissan Tiida сьомий рік, автомат простенький, один і шість бензин, сидіння з підігрівом, клімат, круїз, все це є, датчики світла, парктронічки шість тисяч за отакий хетчбек на автоматі. Ford Fusion Сполучених Штатів, чотирнадцятий рік, один і п'ять EcoBoost двигунчик, клімат, круїз, датчики світла, дев'ять тисяч чотириста за цього біленького красеня. Toyota рав чотири, сімнадцятий рік, всі скло рідні, отака от красунечка. Так, що у нас там цікаво? два нуль газ, бензин, кондьор, підігріви, камера, дистанційний запуск, підігріви зони двірників, два ключі, сімнадцять тисяч п'ятсот за рав чотири. дев'ятнадцятого року офіційний жук Nissan, також автомат, один і шість газ, бензин. У автівочки шістдесят дві тисячі лише пробігу, клімат, круїз, підігріви, чотирнадцять тисяч п'ятсот за автівочку дев'ятнадцятого року. Nissan Rogue із Сполучених Штатів, шикарна комплектація, сімнадцятий рік, повний привід, два п'ять бензин. Пробігу лише дев'яносто тисяч, друзі. Клімат, круїз, камери триста шістдесят, електробагажник, багато тут чого цікавого, чотирнадцять тисяч вісімсот за таку синеньку красу.
Opel Frontera, двотисячний рік, два і два газ, бензин, повний привід на рамі, чотири тисячі вісімсот за отаку от фронтерочку. Смах, китайське авто дві тисячі шостого року, один і три бензинчик, пробігу вісімдесят чотири тисячі за дві тисячі доларів. Поруч такий от смартик дві тисячі четвертого року, нуль сім турбо, три тисячі триста, цінничок смартика. Будь ласка. Так, що у нас ще цікавого? Давайте повернемось в рядочки. Так, звідсіля піду. Mazda троєчка. Ой, пальчики. Mazda тройка, дві тисячі шостий рік. один і шість бензин, клімат. Все як треба до Маздочки, п'ять тисяч дев'ятсот, автомат. п'ять тисяч дев'ятсот за маздюлечку. Так, це у нас Шкода Октавія. один і шість газ, бензин, кондьорчик. Всі чотири склопідіймача. шість тисяч за Октавію сьомого року. Так, сюди біжимо. Отакий от затонований красунчик Ford Focus C-Max, шостий рік, один і шість бензинчик з кліматом двозонним. Лише п'ять тисяч і ця автівочка буде ваша. Nissan Leaf дев'ятнадцятого року, весь рідній фарбі, скло рідне, шикарна комплектація, батарейка сорок кіловат, безключовий шкіряний салончик, все як треба. п'ятнадцять тисяч за отаку електричну красу. Toyota Avensis, шостий рік, рідна фарба, рідні скло, шикарна комплектація, бо тут у нас один і вісім газ, бензин, клімат, датчик дощу, підігріви сидінь, також зони дворників, стеклопідіймачі, камера заднього огляду, Android Auto, це лише за шість тисяч п'ятсот. Ford Focus в шикарнішому стані, супер доглянути, приїжджайте самі, перебачите, все ви побачите, ми все показуємо. Так, один і шість бензин, клімат, круїз, підігріви, задні парктроніки, вісім тисяч. Офіційне авто, всі склорідні, такий от хетчбек, в дуже доглянутому стані. Тут дівчинка-власниця, то автівочка в суперовому стані. Renault Logan, дванадцятий рік, один і два газ, бензин, кондьорчик, передні склопідіймачі. Отакий от біленький седанчик за п'ять тисяч триста. Так, ну і поруч Renault Megane третього покоління чотирнадцятого року, шестиступочка, один і п'ять дизельочок, всіми полюбляємо К дев'ять К, кондьор, круїз за вісім тисяч дев'ятсот чотирнадцятого року автівочка.
Позаду у нас такі от близнята Fiat Gran Punto. один і чотири газ бензин, це автоматична коробка, шостий рік, чотири тисячі шістсот, двозонний клімат. Це у нас автоматична робот-коробочка. І такий же самий красунчик, але механічна коробка, так само один і чотири бензин, двозонний клімат за чотири тисячі п'ятсот. Два таких от фіатика обирайте. Шкода Фабія, восьмий рік, один і шість, ем пі ай-евський двигун. Клімат, круїз, підігріви. Задні парктроніки лише п'ять тисяч триста за отаку Фабію в шикарній комплектації в комбі-салоні. Так, універсальчики продовжуємо. Opel Astra, восьмий рік, один і шість бензин, в шикарному стані, шикарна комплектація. Що у нас тут цікавого? Клімат, круїз, датчики світла, комбінований салончик, всі скло рідні, бачите, от джі ем п'ять тисяч дев'ятсот за Астрочку, комплектації дуже чудові. чотири тисячі дев'ятсот за Renault Megane другого покоління, один і шість газ, бензин, клімат, круїз, датчики світла дощу, всі скло рідні, бо бачите, бачите, Renault. За чотири тисячі дев'ятсот. Ще в додаток там у багажничку шипована зимова гума чекає на нових власників. Шкода Фабія, сьомий рік, один і два бензин, рідна фарба, рідні скло, кондьорчик, затонована така біленька красуня, комбі у нас кузов, чотири тисячі шістсот за отаку автівочку. От, будь ласка, один і два, чотири тисячі шістсот. Потужний дволітровий бензиновий двигунчик, Android Auto, безключовий, датчик дощу світла, клімат, круїз. Все це у автівочці є. Це у нас Renault Megane другого покоління. Будь ласка, автівочка сьомого року, рідні скло, бачите, сьомий рік, п'ять тисяч сімсот за такий шикарніший універсал. Шкода Єті, одинадцятий рік, повний привод, шестиступочка, один і вісім бензин. Потужна, висока, така от гарна автівочка. Клімат, парктроніки, все є. сім тисяч п'ятсот за Шкоду дві тисячі одинадцятого року. Chevrolet Aveo хетчбек, дев'ятий рік, скло всі рідні, один і два бензин. Отакий шикарна автівочка у нас. Тут чотирициліндровий двигунчик, чотири тисячі сімсот за Aveo дев'ятого року в хетчбекі. Такого гарного, чор-, чорного, тонована така от автівочка гарного кольору. Так, вчора до нас зайшов такий от мерседесик, дволітровий бенз-, е, дизель, чотири склопідіймача, круїз, мультикермо, подушки безпеки. Такий гарний, гляньте, світленький салон. Дуже охайна автівочка. Ви погляньте на цю малечу.
Так, цінничок п'ять тисяч вісімсот, комплектація і парктроніки, і склопідіймачі, кондьор, датчики, мультикермо, п'ятий рік, шестиступочка, що шестиступочка, а мабуть шестиступочка. Так, поїхали. п'ять тисяч вісімсот за Mercedes дволітрового дизельним двигуном. Renault Scenic, восьмий рік, один і шість бензин, клімат є, датчики дощу світла, панорама, люк, все тут є. Автівочка дві тисячі восьмого року, нагадую, шість тисяч за отакий от мінівенчик. Мікровенчик м'ятного такого шикарного кольору, дві тисячі восьмий рік. Це у нас Renault Modus. Як бачите, такий от шикарненький колір у автівочки, приємний. Так, один і два бензин, кондьорчик, складання зеркал, салончик трансформа-, е, трансформер, да, можна складати, як бажаєте, там задні місця, чотири тисячі вісімсот за отакий от хетчбек у світі мінівенів. Так, класика семимісних авто, це Opel Zafira, один і вісім бензиновий двигунчик, вся в рідній фарбі, клімат, круїз, п'ять тисяч сімсот за отаку семимісну автівочку. Ford C-Max, дев'ятий рік, всі склорідні, один і вісім бензиновий двигунчик. Вже така, бачите, в рестайлі така мордашечка симпатична. Кондьор, диски, два ключі, шість тисяч двісті за Ford C-Max дві тисячі дев'ятого року. Opel Meriva один і чотири, гарний двигунчик, кондьор, складання зеркал, все це автівочки є. Також це у нас отакий отак мікровен, бачите, такий височенький, дуже багато міста по салону, удобно, комфортно, приїжджайте, перевіряйте, питань нема. І так, Opel Meriva п'ять тисяч триста за отаку от красунечку. Показав вам. Йдемо далі. Це у нас Renault Scenic другого покоління в шикарному доглянутому стані. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензинчик, кондьор, датчики світла дощу, скло, будь ласка, всі там рідні, п'ять тисяч сімсот за отакий от Renault. А що бажаєте побільше автівочку, ще й з газом. Є Renault Grand Scenic, скло всі рідні. Це у нас дві тисячі сьомий рік. Так само кондиціонер, датчик світла дощу безключовий, але, нагадую, тут один і шість вже з газом. п'ять тисяч сімсот за отакий от Гранд. Бажаєте Renault третього покоління, будь ласка, Renault Scenic, дев'ятий рік, шестиступочка, рідні фарбі скло, нічого тут не фарбовано, приїжджайте, перевіряйте, питань нема. один і чотири турбований двигун, клімат, круїз, навігація, все є. шість тисяч двісті за отаку от красунечку. Я називаю цей колір капучино, а там уж який є. Так, ну і Seat Alhambra, семимісна, дванадцятого року. Отакі, гляньте, О, такий длиннючий, гарний семимісна автівочка від Seat на дисках. Автосвітло, дощ, круїз, камери дванадцять тисяч п'ятсот, один і чотири турбо бензинчик. На цій автівочці все є. Ще раз, друзі, нагадую, що наш майданчик працює з дев'ятої до вісімнадцятої. Ми в центрі міста Кам'янського, правий берег, Республіканська дев'ять А. Тож приїжджайте, оглядайте, все вам показуємо, розказуємо, міні-тест-драйви, все це є. Чекаємо на вас, друзі. Дивіться наше відео, обирайте автівочки, приїжджайте.